Якщо ти надумав розібрати багажник, е, обшивку, то тобі це відео допоможе. Значить, у нас Hyundai Accent третьої серії. Знімаю обшивку, тому що хочу потім чистити. Е, почав з цього пластика. Значить, тут йде е, раз, два, три. Отакі от кліпси. Кліпси, значить, зроблені різьбового типу, але воно вже від вібрації там все таке було слизане, що його просто не можна було викрутити. Взяв і висмикнув. Все дуже просто і акуратненько, головне зробити це. Потім акуратненько його приподнімаємо, тому що тут ще є чотири ось таких от кліпси. Вони старі, я їх буду міняти, вони просто кришуться, ось одна не вилізла і кришиться. Тому підсмикаємо смикаємо обережно, щоб його не поламати. Я їх заодно попродуваю, тому що за дев'ятнадцять років тут скільки всього зібралося, з цим пластиком не розібралися. Ну, як знімати <laughs> запаску, я думаю, це треба показувати. Е, так, тут, е, щоб зняти цю штуку, вона стоїть на таких от кліпсах. Тут звичайних. Теж мені допоможе така вилочка, підсмикуємо обережненько, акуратненько, вони без проблем вилазять. Е, по периметру ось вони тут стоять. Е, ще два саморези треба викрутити. Викрутка фігурна, треба барашики під е, поняли, сіточки. Е, ось тут ми викручуємо е, лючок до фари, щоб добратись. Тоже все повидувати, пилу не збиралась, машина по селі їздила. І саме головне, да, от бачите, все нібито вже свободно, з-під резинки вилізло, можна достати, але бачите, він так заворачується, це ж вам не джигулі. Тут все зроблено по толковому. Тут ще треба одну підірвав рукою, прямо акуратненько підірвав, з паза достав. І ось бачимо, кліпсу достати, щоб не смикати і не вирвати оцей кусочок. В принципі, все. Все акуратненько зараз. Ну, цю так само розбираємо. І все, видуваємо, миємо чистенько, красивенько. Все як повинно бути, буде. Ну да.